Всім привітик! Welcome back на мій канал. Сьогодні ми будемо розбирати «Сам удома». Другу частину, тому що вона мені більше подобається, але тим не менш буде супер корисно, тому обов'язково додивіться до кінця. Насправді трохи хвилююсь, тому що вперше я буду знімати відео без жодного сценарію. У мене є просто вирази, якими я хочу поділитися. Це для мене ніби якийсь урок. Є вирази, є якась ідея. Зараз я вас всьому навчу. А, і також мені дуже жарко, і я ще також хвилююсь за блекаути, тому що через тридцять хвилин мають виключити світло. Сподіваюся, я встигну все зняти. А, тому, якщо вам подобається ця атмосфера або взагалі такі відео розбори фільмів, серіалів, обов'язково напишіть про це в коментарях, тому що це моя мотивація. Все, пігнали! А, треба ж вам розказати трохи про структуру роботи. Будемо дивитися уривок. Як завжди, якщо ви дивились мої попередні частини про Emily in Paris або Desperate Housewives, ви знаєте, що ми дивимося разом. Потім розбираємо цікаві вирази, плюс приклади, переклад, все, що вам потрібно.
To Mister Duncan. The hospital needs it more than I do. Besides, I'm probably going to spend it on stuff that'll rot my teeth and my mind.
<laughs> Ah, that's, that's very sweet of you. Eh, you see that tree there?
Hmm?
Well, to show our appreciation for your generosity, I'm gonna let you select an object from that tree that you can take home with you.
For free?
Well, uh, uh, may, may I make a suggestion?
Okay.
Take the turtle doves.
I could have two?
Well, two turtle doves. And I tell you what you do. You keep one, and you give the other one to a very special person. You see, turtle doves are a symbol of friendship and love. Now, as long as each of you have your turtle dove, you'll be friends forever.
Wow, I never knew that. I thought they were just part of a song.
They are. And, and, and for that very special reason.
Wow. Thanks.
Merry Christmas.
Merry Christmas to you, too. Be sure to bundle up if you go outside. It's a little nippy.
Oh, I'll do that. Yeah.
Якщо чесно, я обожнюю ці сцени в іграшковому магазині. Це щось настільки магічне, а, дуже тепле, прям heartwarming. <laughs> Якщо ви хотіли, до речі, розбори якихось інших моментів, обов'язково напишіть про це, можливо, ми і це розберемо. Буде друга, третя частина, why not? А поки що йдемо до цієї. А, отже, Кевін дає гроші цьому чоловіку, да, на тих дітей з лікарні, і він каже, що "Besides, I'm probably gonna spend it on stuff that will rot my teeth and my mind."
Тобто, окрім того, besides дуже класне таке вставне слово, рекомендую його використовувати як в письмі, так і в розмові, дуже натурально, щоб з'єднувати свої ідеї разом докупи, щоб це було логічно. І далі він каже: I'm gonna probably, I'm probably gonna spend it on stuff that will rot my teeth. Rot само по собі — це гнити. Є такий матюк. Rot in hell, напишу вам десь переклад. Проте саме в цій колокації rot my teeth – це псувати мої зуби. Да? Скоріш, окрім того, я по-любому витрачу ці гроші на щось, що зіпсує мої зуби. І чоловічок каже: "That's very sweet of you." А, дуже мило з вашого боку. Візьміть собі на замітку, щоб не постійно казати thank you, thank you, а іноді міксувати. І ось можна такий варіант: That's very sweet of, в, of you. Бо якщо у нас O, F, одна F, скоріш за все, вона буде читатися як В. А проте, якщо у нас там дві F, то там вже буде F. А, це також важливо, якщо ви не знали.
Такий важливий.
Мені здається, момент для цього фільму. А, чувак, чувак, а, цей чоловік каже: "To show our appreciation of your generosity", appreciation, щоб показати нашу вдячність. А, теж люблю це слово, тому що воно щось між вдячністю і цінуванням, тому що to appreciate само по собі перекладається як цінувати щось. І, типу, щоб показати нашу вдячність, щоб показати, як ми цінуємо вашу generosity. Я думаю, ви впізнали слово generous, да, в е, корені цього слова, то є щедрий. І тут щедрість, як іменник, якщо хтось готується до якихось міжнародних іспитів, Н М Т, будь, будь-що таке, вам варто е, звертати увагу на різні частини мови, тому звертаю вашу увагу. Generosity. А, і Кевін так щиро дивується: for free. А, я думаю, більшість знає, що free – це безкоштовно. Проте ось така розповсюджена помилка українців, що хочеться сказати просто free, але free окремо буде більше як вільно, свободно, якщо, наприклад, з запитальним знаком. Тому якщо ви хочете спитати це безкоштовно, за безкоштовно, тоді варто використовувати прийменник for. Типу, is it for free? Це за безкоштовно. Я, до речі, так і українською кажу, не знаю, як ви. Тому мені логічно. І цей чоловік каже, що... Хвилинку, що він каже? <laughs> Мені треба тут е, да, переглядати, бо я не пам'ятаю весь сценарій на пам'ять. Uh, may I make a suggestion? Можу я зробити пропозицію? Можу я запропонувати, типу suggest, пропонувати тут may I make a suggestion? Uh, звичайно, і тут е, цей чоловік рекомендує саме їх.
Turtle doves. А, для мене це просто білі голуби, проте ChatGPT каже, що це перекладається як горлиці. Не знаю, чи ви таке чули, але саме цей вид голубів називається Turtle Doves. А, дуже мило, мені так подобається. А, і він каже, що ці turtle doves, їх двоє, тому що вони символізують love and friendship. Знову ж таки, я думаю, ви впізнали слово friend, друг, і friendship – то є дружба. А, це є символ дружби. І as long as, хвилинку, я не можу знайти цей момент. Uh, as long as each of you have your turtle dove, uh, you'll be friends forever. As long as перекладається як допоки, доки щось там. Типу, as long as you are here, um, I want to tell you something. Поки ти тут, я хочу тобі щось розказати. Знову ж таки, супер розмовно. Всі сьогоднішні вирази реально практичні. А, тут вони обмінялись любезностями, а, і Кевін вже виходить, і він каже, що be sure to bundle up if you go outside. To bundle up, якщо ви подивитесь на сам момент, він окутується в свій одяг. Тому, а, типу, to bundle up як тепло одягнутися або загорнутися. Да, запевнитися в тому, що ви добре одягнулись перед тим, як вийти на вулицю. Тому що там nippy. Ну, якщо нам треба bundle up, звичайно, погода у нас прохолодна. А, холоднувато або, знаєте, такий морозець, який кусається. Ось таку погоду можна назвати nippy. А, наприклад, в мене за вікном сьогодні супер nippy.
I'm looking for my son. Have you seen my son? He's there. He's been missing for two days.
Well, have you filed a report, ma'am?
Yes, of course we have.
Then trust us. We'll handle it.
Oh. But I'm his mother.
I realize that, ma'am, but you're looking for a needle in a haystack.
Do you have kids?
Yes, ma'am.
And what would you do if one of them was missing?
I'd probably be doing the same thing you're doing.
Thank you.
Look, put yourself in your kid's shoes. Where would you go? What would you do?
Me? I'd probably be lying dead in a gutter somewhere. Oh, but not Kevin. No, Kevin is so much stronger and braver than I am. No, I know Kevin's fine. I'm sure he is. But he's still all by himself in a big city. And he doesn't deserve that. He deserves to be at home with his own family around his Christmas tree.
Oh, dear God. I know where he is. I need to get to Rockefeller Center.
Hop in.
Thank you.
Наступний уривок не такий атмосферний, проте мені дуже сподобалась лексика, звичайно, давайте розбирати. А, як ви бачите, вона його шукає, да, Кевіна. А, і вона каже: "He's been missing for two days." А ті, хто ніяк не можуть запам'ятати present perfect continuous, ось вам порада, почніть його бачити. А, я знаю, це відео про лексику, але у мене якийсь такий рандомний інсайт, а, що я помічаю у своїх студентів, у себе з англійською так було, з французькою. Я починаю використовувати якусь нову граматику лише коли я починаю її помічати. Спочатку я дивлюсь багато відео на YouTube французькою, я чую ту лексику або ту граматику, я розумію, наскільки це важливо, і я вже починаю краще розуміти, як мені це використовувати. Тому звертайте увагу саме на те, що ви дивитесь і що вони використовують. Скоріш за все, те, що ви вивчаєте, реально використовується. Все, <laughs> забула за граматику. А, ідемо до реакції поліцейського, і він питає: "Have you filed a report, ma'am?" А, думаю, з контексту ви розумієте, що він питає, типу, да, ви комусь повідомляли, тому file a report – подати звіт або пода- написати заяву. Ну, в нашому випадку написати заяву. Дуже цікаво, що дієслово to file не write, не щось друге, а саме file. Якщо ви живете за кордоном, я думаю, вам буде супер корисно. А вона каже, що of course we have, і він тоді, ну, then we'll handle it. Ми з цим впораємося. Handle it. І тут хочу звернути вашу увагу на handle і одразу предмет. Ви кажете, українською, як ми кажемо, ми впораємося з цим, проте у англійською вам з не потрібно. Просто we'll handle it. А, або, ну, да, в принципі, це найпоширеніший приклад. Um, I've got a lot on my plate, I'm just snowed under and I'm super anxious. І хтось мене підтримує, типу, don't worry, you'll be just fine, you'll handle it, you'll handle it. Ти з цим впораєшся. А, і вона каже, що як вона переживає а, і так далі. І цей чоловік їй каже, що "Ma'am, but you're looking for a needle in a haystack." Needle – то у нас голка. І тут можна, якщо дитина, <laughs> не дай Бог, загубиться в Нью-Йорк, ну, Нью-Йорку, Нью-Йорці, блін, виправте мене хтось в коментарях, а, то це буде те саме, що шукати голку в копиці сіна. Саме у них так, така сама ідіома, просто потрібно да, знати слова, щоб перекласти її дослівно.
А, і вона вже починає його розпитувати: "Do you have kids?", да, щоб він її зрозумів і так далі. Тут я не буду вам все перекладати, бо, по-перше, я думаю, всі <laughs> знають цей фільм дуже добре. По-друге, я хочу, щоб ви самі переслухали той момент і помітили, наскільки класно там багато умовних речень. Якщо ви їх вже вчили, якщо ні, лишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, обов'язково розберемо, можливо, з вами пізніше. Е, Умовні речення — це все таке уявне, типу, що би ти зробив, якби твоя дитина загубилась? А, як би ти себе повів, я би робив то саме і так далі. І отже, це у нас якісь умовні речення, дуже класно використовується. Ось вчу вас помічати цікаву граматику. А, отже, вони там дійшли згоди, що він її розуміє і так далі. І він їй каже: "Look, put yourself in your kid's shoes." Постав себе на його місце. І ось це буде to put yourself in someone's shoes. А, наприклад, да, якщо ти хочеш когось зрозуміти, і людина може сказати, типу, "You haven't been in my shoes", ти не був на моєму місці. Put yourself in my shoes, постав себе на моєму місці. А, у нас це місце, у них це взуття. А, та-та-та. А, і тут також цікавий момент з вимови, мені дуже подобається. Where would you go? Uh, what would you do? <laughs> А, коли у нас є would, щось, що закінчується на d, далі у нас голосний, зазвичай це слово you, а воно нам разом дає G. Дуже дивно це пояснювати окремо, проте, перепрошую, в швидкій розмові не буду перезаписувати, бо нема часу, <laughs> скоро відключать світло. А, про те, що а в розмові це звучить окей, наприклад, did you do your homework? Did you do your homework? Um, what would you do if you were a millionaire? Якось так, тому також звертайте на це увагу. А, і вона каже, що вона там пропала і так далі. А, і що he doesn't deserve that, він на цього не заслуговує. Deserve — заслуговує. А якщо ви дивитесь The Wizard Liz, чи як її звати, десь прикріплю тут, а це YouTube канал такий про самооцінку, про те, що треба цінувати, ця дівчинка мотивує інших жінок знати свою цінність, і вона каже, вона завжди така, типу, "Honey, you deserve better." Ти заслуговуєш на краще, тому honey, you deserve better. <laughs> І йдемо аналізувати далі. І вона каже, що he's all by himself. Типу, він сам самісінький, він, він повністю сам. А, і тут вона усвідомлює, що він може бути десь around Christmas tree, і каже за це поліцейському, типу, що їй треба дістатись якогось там Christmas tree, і він такий "hop in". І ось це найцікавіший вираз, як на мене, з цього діалогу. Типу, стрибай, сідай, як це перекласти краще, коли ми говоримо за машину. Це трохи informal, але воно звучить класно, воно звучить цікаво.
Even if I did do a good deed, I don't want any presents. Instead, I want to take back every mean thing I ever said to my family. Even if they don't take back the things they said. I don't care. I love all of them. Including Buzz. If it isn't possible I could see all of them, could I just see my mother? I'll never want another thing as long as I live. I just want my mother. I know I won't see her tonight, but promise me I can see her again. Sometime, anytime. Even if it's just once and only for a couple minutes. I just need to tell her I'm sorry.
Kevin?
Mom? Wow, that
Все, нарешті Кевін е, знайшов свій happy end. Давайте просто розберемо лексику з цього happy end. Е, він там кається за все, що він зробив і не зробив, що він сумує за свою сім'ю. І він каже, що I don't deserve a Christmas, even if I did do a good deed. Я не заслуговую, теж слово deserve, заслуговувати, мені дуже подобається. Я не заслуговую на Різдво, навіть якщо я таки зробив щось хороше. Good deed – це хороший вчинок. І мені дуже подобається, що тут, ну, do робити, і вчинок як іменник deed, знову ж таки, якщо ви складаєте якісь іспити, або просто зверніть увагу, бо у нас сьогодні реально класні іменники. Generosity, friendship, appreciation, а, забула <laughs> останній deed. А, наприклад, um, don't judge him by his um, words, judge him by his actions, за, свої, за його діями, або by his deeds, а, за його вчинками. А, і він каже, що Кевін, типу, I wanna take back every mean thing I ever said to my family. І хочу взяти назад, типу, коли ми говоримо за слова, типу, take back. А це зазвичай брати свої слова назад. А, припустімо, от ви там щось сказали, когось образили, ви такі: "I'm sorry, I'm taking it back." Типу, я беру свої слова назад, і навіть без слова words зрозуміло, що ви говорите за слова. А, і він каже, що він хоче забрати кожну mean thing, яку він казав своїй сім'ї. Mean – це підлий. Кожну підлу, погану річ, яку я коли-небудь казав. О Боже, такий світ, як я не можу. А, і він каже, що, типу, uh, I don't care, I love all of them. До речі, of them. Бачите, знову ж таки, I don't care, типу, мені пофіг, мені байдуже. Я їх всіх люблю, навіть того База, <laughs> включаючи його. А, і Він каже, що він хоче бачити лише свою маму. А мама кричить "Кевін", і він такий: "Окей, that worked fast, worked fast". Це спрацювало. Часто мене учні питають, типу, як сказати, це не спрацювало, спрацювало work. У них буде так само, типу, it didn't work, не спрацювало. Все, на цьому наш розбір закінчується. А, дякую вам за перегляд. Дуже сподіваюся, що вам було корисно. І єдине до вас прохання: напишіть щось приємне в коментарях, або навіть неприємне, нехай це буде якась критика. Я хочу а, розвивати свій YouTube, і, звичайно, ваша віддача — це an integral part of it. Все, до зустрічі в нових відео. Stay tuned!